Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати паску. Рецепт моєї бабусі, тому приємного всім перегляду, став вподобайку і підписуйся на мій канал. Ну що ж, для початку будемо робити опару. В тепле молоко додаємо дріжджі і починаємо їх розводити. А також борошно і цукор. Розмішуємо і поступово додаємо борошно. Має вийти таке, як густа сметана. Тоді залишаємо на 1 годину, щоб наша опара підійшла. Тим часом ми беремо масло і маргарин. Попередньо я вже нагріла саму кастрюльку, і тому у мене масло починає отак шипіти. Його потрібно розтопити. І масло, і маргарин. Тепер беру яйця, 3 цілих яйця і 2 жовтки. Усе розмішую з цукром, роблю це вінчиком до однорідної маси. Сюди тепер додаю наше масло і наш маргарин. Наша опара вже підійшла, в мене пройшла 1 година і виливаю її до цієї суміші. Усе розмішую.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
До однорідної маси буквально 2-3 хвилини цього буде досить. Ще потрібно 2-3 ложки олії. І тепер саме цікаве – борошно. Спочатку даю половинку борошна, замішую тісто, потім додам решту. Так, тепер до тіста додаю цедру. В мене цедра з одного лимону. А також додам родзинки, попередньо я їх замочила в гарячій воді. Усе гарно перемішую і починаю виминати тісто. Можна руки додатково зволожити самою олією, тоді тісто не буде прилипати до рук. І ось таким чином гарненько його потрібно вим'яти. Після таких виминань тісто потрібно залишити ще на 1 годину, щоб воно підійшло. Залишаю тісто в теплому місці.
Ще можна додавати цукати і родзинки, але мені більше подобається класичний варіант, коли тільки одні родзинки. Тепер накриваємо кришкою і залишаємо на 1 годину. Так, тепер готуємо формочки. Формочки я змастила маслом. І ось такі кульки роблю з самого тіста і буду класти формочку. Менше половини накладаю тіста. У формочках будуть стояти приблизно ще хвилин 40, щоб саме тісто підійшло. Змащую зверху білком. Духовку нагріваю 180 градусів і буду випікати 30-35 хвилин. У мене паски всі до 1 кг. З цієї порції виходить 5 штук. Ось такі пасочки вийшли. Змащую їх тепер цукром і купила просту присипку таку для пасок в магазині. Посипаю і все, паски готові. Всім смачного, нехай смакує, всім гарних свят. Став вподобайку, підпишися на мій канал. Зараз я покажу ще паску в розрізі, щоб ви бачили, яка вона всередині. Момент істини. Зараз побачимо, чи ті паски вдалися.
Oh my God.
Все вдалося, паска шикарна. Ароматна така, як колись. Так і захотілося намастити шматочок маслом і з'їсти. Ням-ням. До зустрічі! Всім па-па!